Вітаю! Мене звати Мирослава Гера, я є лікар-дерматолог, косметолог, тренер компанії Bloomea Paris в Україні. Сьогодні ми детально розглянемо з вами апарат La Fontaine. Як працює апарат La Fontaine Bloomea та в чому його є унікальність? Якщо ви бажаєте працювати із усіма поверхневими недоліками шкіри, ось вихід, один єдиний апарат. Апарат La Fontaine Bloomea був розроблений французькими хірургами естетичної медицини та полягає у трьохкомпонентній технології. З якими недоліками працює апарат La Fontaine Bloomea? Він працює і з обличчям, і також із тілом. На обличчі зменшує вікові ознаки, також коригує прояви постакне, освітлює гіперпігментацію, підвищує тонус шкіри та пружність. По тілу він гарно справляється з розтяжками, також із рубцями, з фолікулярним гіперкератозом, також з віковими змінами, втрата пружності, зменшення еластичності та вікові гіперпігментації. Тепер давайте ближче вас познайомимо із насадками. Це основна частина нашої процедури. Насадки є виготовлені детально для різних частин тіла за різним призначенням і забезпечують високу ефективність процедури. Насадки є три типи. Перша – це є Optima, найделікатніша для чутливої шкіри. Візаж у нас є для всіх типів шкіри, обличчя і декольте, і окремо третій вид – це є для тіла корп. Вона є більш грубшим напиленням, і з структури також є мінерали кристалів. Апарат є високоефективний, безпечний та дає швидкі результати. Він підійде для ста відсотків ваших пацієнтів. Він дає швидкі результати, безболісний і, найважливіше, без реабілітації. Для початку давайте разом розпакуємо. Ви можете самостійно підготувати апарат для роботи, це максимально просто. Дістаємо його з коробки та під'єднуємо кабель живлення. От і все, апарат готовий до роботи. Підключіть апарат до мережі та увімкніть його за допомогою кнопки живлення, яка розміщена зліва на апараті. Ви можете встановити швидкість один або два відповідно до виду процедури та протоколу. Також ви можете вибрати колір та інтенсивність основного світла. Теж є опція автоматичного плавного перемикання світла. Давайте перейдемо безпосередньо до практичної демонстрації процедури моделювання Bloomea на нашій моделі. Хотіла б зазначити, що існує декілька видів протоколів. Вони відрізняються у залежності від проблематики, з якою ви плануєте працювати, від типу шкіри пацієнта, від ділянки, обличчя чи тіло. Під кожного пацієнта ми індивідуально підбираємо швидкість апарату та вибираємо кількість рухів насадкою по шкірі. Сьогодні ми проводимо покрокову демонстрацію процедури для обличчя, тому вибираємо насадку для обличчя.
Наносимо на ватний диск міцелярний гель три в одному, який ніжно очищає, тонізує та зміцнює природний захист епідермісу, після чого обережно просушуємо шкіру. Поки обличчя просихає, знімаємо захисну насадку та відкриваємо насадку для процедури на очах у пацієнта, щоб він був упевнений, що всі правила гігієни суворо дотримуються. Закріплюємо нову насадку шляхом легкого натискання. Щоб розпочати процедуру, просто натискаємо кнопку на ручці апарата. Процедура моделювання починається з етапу макроексфоліації, яка допоможе нам усунути недосконалості на шкірі шар за шаром, розгладить її та зробить колір однорідним. Ми тримаємо ручку апарата в одній руці, а іншою рукою притримуємо шкіру пацієнта технікою натягнута шкіра. Кількість рухів по шкірі для кожного виду процедури догляду та типом шкіри вказана в протоколі. Рухи мають бути злагоджені і середньої швидкості. Ось таким чином. Після пропрацювання однієї зони я повертаю кінчик на один поворот за годинниковою стрілкою, щоб продовжити гранульовану ексфоліацію. Насадка має п'ять активних поверхонь, кожна з яких дозволяє провести процедури на зоні десять на десять сантиметрів. Завдяки п'яти активним поверхням однієї насадки нам достатньо для проведення процедури на всьому обличчі. Тепер знімаємо пластикову кольорову кришку насадки, потягнувши за неї великим пальцем. Після цього тягнемо за смужку, щоб зняти поверхню для ексфоліації. З'являється силіконова частина насадки, яка виготовлена з медичного гіпоалергенного силікону. Наносимо на шкіру моделювальний крем La Fontaine, який розроблений спеціально для проведення процедури моделювання Bloomea з усіма видами насадок. Він зволожує та заспокоює шкіру. Акуратно розподіляємо його по шкірі. Нам необхідно нанести по дві краплі крему на зону десять на десять сантиметрів. Тепер розпочинаємо другий етап процедури моделювання Bloomea. Приємні високочастотні мікровібрації стимулюють шкіру, сприяючи збільшенню вироблення колагену та еластину, приводячи шкіру в тонус та ущільнюючи її. Мікровібраційний етап також виконується за допомогою лінійних та кругових рухів, але повільніше та з більшим натиском, ніж попередній етап, щоб стимулювати дерму інтенсивніше.
Цей етап є максимально приємним для пацієнтів. Мікровібраційний етап продовжується до повного вбирання крему. О Л E D-терапія діє на шкіру протягом усієї процедури. Активна довжина хвилі шістсот тридцять три нанометри, близька до червоної, підсилює регенеративний ефект макроексфоліації та мікровібраційного моделювання. Процедура триває близько двадцяти-тридцяти хвилин відповідно до вибраного виду догляду за шкірою. Завершальним етапом ми наносимо на шкіру обличчя сироватку Гідроактив, яка надає життєву силу та сяяння шкірі, сприяє боротьбі з зовнішніми агресивними факторами. А також гель на зону навколо очей та губ Гідроліфт, який ефективно бореться з набряками та ознаками втоми шкіри. Після завершення процедури необхідно просто потягнути за насадку, щоб зняти її, та втягнути захисну насадку. Кладемо ручку апарата на основу та вимикаємо його. Як ви бачите, процедура є максимально зручною та інтуїтивною у проведенні.